Знаєте, ще донедавна на Львівщині ходив жарт, що Львів – це найбільше село Пустомитівського району, адже колишній Пустомитівський район з трьох сторін оточувало славетне місто Лева. Мандрівники також дуже любили мандрувати у колишній Пустомитівський район, адже ти тільки від'їхав від Львова і перед тобою відкривається вид на ціле намисто скарбів для волоцюги. От судіть самі, трошечки-трошечки вийшов за межі Львова, і перед вами відкривається вид на неймовірний Вовків з руїнами чудового костелу та неймовірною дерев'яною церквою. Пройшли трошечки далі, і тут можна приїхати у чудове Оброшине з так само неймовірним палацом архієпископів та дендропарком. А за Оброшином знаходиться просто неймовірне середньовічне містечко Щирець, у якому можна побачити справжню церкву-фортецю. Ну а як щодо Пустомит? А от щодо Пустомит, мандрівники, як правило, їх оминали, тому що ходила непопулярна думка, що в Пустомитах немає нічого цікавого. Проте, чи це справді так? А от знаєте, ми б не були нами двома городками, якби щось цікаве не знайшли. Так що запрошуємо вас разом з нами відправитися у Пустомити. Ми вам сьогодні покажемо скарб. Навіть не один, а два скарба Пустомит. Відправляємося у нашу мандрівку. Будемо раді, якщо ви підтримаєте наш канал лайками, коментами і підписками. Напишіть, будь ласка, останнє місто, село, де ви побували, де мрієте побувати. Знаєте, ваша активність дуже важлива для нас, адже саме вона дозволяє нам розвиватися, робити нові відео та показувати Ютубу, що наша праця не даремна. Що це була за труба та її призначення, ми розповімо в кінці відео, так що додивіться, аби не пропустити і дізнатися. А зараз ми йдемо до чудового палацу. Цей палац збудований у стилі псевдокласицизму, одразу привертає увагу своїм виглядом. Він одноповерховий, з мансардою, з бароковим дахом, а головний фасад прикрашає ризаліт з вишуканим фронтоном. До речі, точна дата його будівництва залишається загадкою. Одні джерела кажуть про 18 століття, початок 19, інші вказують на 1930 роки. Також привертають увагу два лева, які стоять перед входом в палац. Кажуть, що вони десь були поставлені у 1920-х роках. За часів радянської окупації вони були пофарбовані в ужасний жовтий колір, проте зараз їх вже трошечки відмили і вони набули гарного вигляду. Проте, як би там не було, про цей палац дуже-дуже мало знають мандрівники. Сюди не часто їдуть туристичні групи, ну, за винятком туроператора «Відвідай», з яким ми приїхали. Це, до речі, дуже класний туроператор, так що всім рекомендую. Це, до речі, не реклама, це просто дружнє вихваляння туроператора, з яким ми відвідали чи не третину того, що ми відвідали. А відвідали ми багато. Ну а ми тим часом йдемо далі.
Якщо ви звернули увагу на от такий от масивний фундамент палацу, то є цікава легенда, що палац побудований або з каменю із замку, або на місці давнішого замку. Не знаю, як то є, чи правда, чи ні, але легенда така є.
Ну і, до речі, тут можна прогулятися таким от гарним парком. Парк облагороджений. Якщо подивитися туди, там вдалині видніється школа, до якої веде дорога, а до школи ми не підемо, тому що у нас вже була вилазка Пустомитом, <laughs> і знімати те саме ми не будемо. Хіба що буде якесь більш документальніше повне відео про Пустомити, але там вже пізніше.
Парк, який розкинувся навколо палацу, був закладений у 19 столітті і на сьогодні вважається пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. Його площа понад 3,5 гектари. І, до речі, скажу вам, що ще понад століття він був значно з приходом совків-освободітелей. Частина парку була банально вирубана, якщо не помиляюся, вроді би на дерево для опалення. А на вирубаних територіях розміщується зараз магазин «Рукавичка», сторона залізничної станції на вроді би нова міська ратуша, яка є у Пустомитах, до речі, потім колись покажемо, розміщується також на території, виробленої у місцевому парку. От такого воно зазнало таке скорочення, але все ж таки невелика частина парку та й дійшла досить. Що також варто сказати, що як би там не було, навіть зараз ансамбль парку та палацу виглядає дуже-дуже неймовірно. Чи літо, чи зима, а напевно він дійсно найкраще дивиться зимою, коли снігу небагато. Ти от тако собі йдеш і дивишся, спостерігаєш за такою красою. Ну а тепер увага, ми розкажемо, що це була за труба, з якої лялася вода доверху. Так що йдемо з нами, не пропустіть.
То є річка Ставчанка. Можна піти на ріку подивитися, можна попробувати. Водичка питна, але так потрошки. Я продемонструю, що вона питна.
Ну так, оце друге приємне відкриття в Пустомитах. Джерело з водичкою. Видно, що тут сірководень. Ви б знали, який тут гарний запашок. Таке враження, ніби тут десь птахофабрика і всі яйця спортилися. Та й водичка така сама на смак, але мінералка та лікувальна. До речі, отого в Пустомитах ми минулий раз не відвідували. Ну, бачите, як деталі опускаються, вони цікаві. Це, до речі, недалеко зовсім біля палацу. Так що йдемо далі. Може, ще щось цікавіше побачимо.
А оце от, до речі, приклад диких краєвидів, які колись були навколо Пустомит. А зараз, правда, все дуже урбанізовано, але є ще такі невеличкі клаптики майже дикої природи.
Вже річка.
Куди ти йдеш, Дань? Нам в ту сторону назад.
Ну от, якось так ми прогулялися по Пустомитах, відвідали чудовий палац та неймовірне <laughs> джерело. Як бачите, такі навіть не дуже привабливі туристичні місця, на перший погляд, мають чим здивувати та й зацікавити туриста. Якщо маєте пару вільних годин, Пустомити саме те, куди можна поїхати. Нагадую, що з вами був канал Два Городки.